У Луцьку відкрили мистецький проєкт «Інший поруч», присвячений взаємодії людини і тварини. Виставка об'єднала шість просторів Луцька. Зокрема, будинок офіцерів, Окольний замок, Волинський краєзнавчий музей, художній музей, мистецький простір «Дім на Гальшки» та музей сучасного українського мистецтва Корсаків. Організатори пропонують подивитися на тварину не як на ресурс, власність чи елемент розваги, а як на окрему істоту, що живе поруч з людиною власним життям. Кажуть, що виставка створює простір для особистих роздумів.
Наприклад, в будинку офіцерів е, в нас є тема там мисливці в краватках, про те, що люди використовують тварин як ресурс, е, як їжу. В нас є тема тотем і табу, про тварин як якісь такі символи, знаки. Також є тема «Коли болить», там є фотографії з такого імітованого цвинтара для тварин, який зробили в Києві.
Також на локації можна побачити текстильну експозицію на сходах, яка створена з шерсті різних тварин. Цей простір готували до виставки півтора місяця. Музейники вичистили усе сміття, під'єднали приміщення до електропостачання, встановили сигналізацію, поставили осушувачі та закрили вікна плівкою. Квиток на виставку є спільним для усіх шести локацій міста. Коштує він триста п'ятдесят гривень для дорослого та сто п'ятдесят гривень для дітей. Його можна придбати безпосередньо на локаціях. Також є можливість замовити розширену екскурсію, зокрема у будинку офіцерів та музеї сучасного українського мистецтва Корсаків. Вартість її дев'ятсот гривень. Виставка у Луцьку триватиме до двадцятого лютого.